Друзі, всім привіт! Канал «Час рибалити». Неділя, раночок. Вибрався на річку порибалити, поганяти хижачка. Прокинувся сьогодні дуже рано, ще по темному. Подивився на градусник, а там мінус. Тому вирішив трохи ще поспати і прийшов вже на річку після того, як зійшло сонечко. Сонечко вже пригріває, морозець спав, але примороз на траві, на деревах ще залишилась. Тому в такій красивій обстановці починаємо рибалочку. Рибалити сьогодні буду лайтовим комплектом. Це спінінг у розмірі 2,36 метри і в тесті 2,12 грамів. Катушечка зі шпулею 2,5 тисячі. На ній намотаний шнур діаметром 0,1 мм. І почну сьогоднішню рибалочку з силіконових приманочок у розмірі 3-3,2 дюйми, оснащені флюром діаметром 0,6 мм. Планую порибалити зранку на щуку, вдень зменшити розмір приманочок та поставити більш тонкий флюр та поганяти окунів. Ну а далі подивимось, що залишатися на вечір, чи вистачить нам і півдня. Тому всім бажаю приємного перегляду. Далі буде. Тож починаємо перший закид. Так, з першого закиду рибка не попалась, і це радує. <laughs> Бо, як показує практика, коли рибка попалась з першого закиду, можна зворачуватись і йти додому. Поки збирав спінінга, рибка гуляла, хтось її ганяв попід берегом. Може судачок, може окунь, бо така не схоже були виходи на щучі. Хтось є.
Таке. Ось он перший риб, який зловився. 5-дюймовий окунь на 3-дюймовий силікон. Ну, взяв все по-чесному у рота. Все як книжка пише. Взяв ледве чутним ударчиком. Отакий от красунчик. Все, пішов підростати. Ух ти. Морозний ранок листопада. Холодно, хоч і сонечко світить, але ще не прогрівся воздух. Земля промерзша, хожу тут падаю, слизько. Рибка ловитись ще не хоче. Попався один окуньочок. І то було єдине клювання, єдина рибка. Ну, вже, мабуть, годинку точно. Хожу, кидаю, зміняю місця, приманки. Ну, поки впираюсь, правда, в силікон. Міняю колір і міняю форму силікона. Розмір поки що 3 дюйма. Чекаю на те, що може потепліше і рибка піде. Я поки покайфую гарячим чайочком. Це єдина насолода, <laughs> яка зараз може бути в такий холодний раночок. Схоже на те, що зранку вже приходити нема смисла на річку. Ну, тільки щоб засняти красивий сход сонця. <laughs> І все. Та травичку в інієм. Тому, мабуть, вже пора переходити на денну риболовлю. Далі буде, я сподіваюся. Рибка ще прокинеться і почне харчуватись. Порадує нас своїми клюваннями. Не перемикаємось. Ой, добре як. Гаряченький чайочок. Заходить супер. Оця місцинка також вже не перший раз бачу. Ганяє хтось от під тим кущиком мальочка. Мабуть, якесь там таке місце, що мальочок виходить. А якийсь хижачок його підганяє там. Але скільки кидаю, клювань нема. І цей раз щось. І ті рази я пробував, ні. Щось тут дуже хитра рибка якась живе. Ну нічого, то питання часу. Колись вона буде дуже голодна і необачна. І обов'язково спокуситься на мою приманочку якусь. Головне, що ми її тут змалювали.
Що вона тут буває. Тому будемо періодично її пробувати тут зловити. Оп. <laughs> І єсть, і був. Ото такі клюваки тут живуть. На таку маленьку танту 1,5 дюйма. Клюють маленькі окуня. <laughs> То все, що я знайшов, більш-менш стабільне. Стоїть понад берегом. Клювання пасивні. На паузі. Фіолетову танту вже з'їли. Оп. Ну, б'є. Його там якоїсь кількості є. О. Ну, хтось там б'є. О, яке. Ось ще й такий більш-менш. Більш-менш такий ще й непоганий окунь. Майже долонь. Взявся. Зараз там соберуться дядьки серйозні. І будемо їх тоді ловити і укріплятися по приманці. Оп, оп, оце рибка. Оце рибка. Хто тут у нас судачок маленький? От взяв на танточку. Ось такий лічиночка. Такий лічиночка. Хай живе. Біжи, малий. Оп, та прям сходу клює.
Щось було мале знову. Щось було. Все. <laughs> Там ще одна робоча приманочка з'їдена. Опана! Прямо из-под ног. Біжить за ним. А атакує вже під берегом, вже не перший раз. За сьогодні крупніше, ніж такі окуня, нічого не знайшов. Що, буду доловлювати вже тут. Ні, ще одне місце, може встигну. Трохи далі. Цікаво, що тут. Ще рибка є, щось мені це місце в цьому році взагалі не подобається. Бобри тут його розрили, розкопали. В тому році судачки, окуня, судачки непогані тут ловились. Де воно? І всіх відпускав, я тут нічого не брав. В тому році одну щучку я звідси забрав, хоча попадалася вона мені тут. От біля дна йде. Лопатка. Оп-оп-оп-оп-оп! Хто це? Ха-ха! Окунчик. Попався. То есть рибка. Ух ти, блін, як його за глаз і за зябру. Получається, стоїть щось. Ух ти! Щось є ще є. Чи що це? А, ні. Це ракушка на дні лежать. Від ракушок створки пусті. Чіпляються і таке, наче по відчуттям, як риба. Да, на жаль, немає того кльова, як іноді тут буває. Не можу попасти і часто хожу сюди. Ух ти, що ти будеш? Прозівав. Стук, стук, стук по землі. По дну.
Провів заміну на такого кренка. Колір трохи яскравіший, бо вже темно, і в воді темно. Рибка теж, мабуть, вже погано там бачить. І що? Ні. Що, на сьогодні я завершив риболовлю. Речі вже склав, вон вони, вже все готово. Зараз буду біжати додому. Рибки сьогодні трохи підловив. Ну, єдине, що ніяк не можу так скомпонувати все до купи, щоб і знімати, і ловити хижу рибу. Клювань небагато, тому трохи складнощі виникають. <laughs> Наче все ходиш, знімаєш, риба не клює. Тільки перестаєш знімати, і рибка попадається, ну, в якоїсь кількості. Сьогоднішній результат — це, ну, близько десятка окунців і штучки 3-4 було мілких судачка. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей на рибалці. Пока.